5-1 збірна команда Бориспільської міської територіальної громади здобула перемогу у футбольному матчі на стадіоні «Колос», що відбувся у Міжнародний день захисту дітей. Бориспільці змагалися із зірковими гостями з футбольного клубу «Маестро». Матч відбувся в межах благодійного спортивно-концертного туру ФК «Маестро. Ми з України».
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ми дякуємо захисникам за можливість провести цей захід. Сьогодні всі зібрані кошти будуть передані на дітей, які постраждали внаслідок війни. Ваші оплески, Бориспіль!
Благодійний спортивно-концертний тур ФК «Маестро. Ми з України» направлений на збір коштів для реабілітації 550 дітей віком від 7 до 17 років, які постраждали від військової агресії Росії.
Наша мета – зібрати кошти на оздоровлення наших діток, які виїхали з зон бойових дій, які постраждали внаслідок російської війни. Ми збираємо кошти на їх оздоровлення. Оздоровлення буде у нас в дитячому таборі «Артек», який знаходиться у нас в Буковелі. Тому у нас мета оздоровити цього сезону 550 дітей. Я знаю, що благодійний фонд «Ми з України», вони вже забронювали зміни. Це буде серпень-вересень. У них вже там все обговорено і заброньовано. Тому от ми провели сьогодні в Борисполі матч. Саме громада нам, міська рада надасть списки дітей, які знаходяться на нашій території тут, на Бориспільській громаді, і ці дітки поїдуть на оздоровлення.
Розпочали футбольний матч з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв-захисників та дітей, які стали жертвами злочинів Російської Федерації. Збірну команду Бориспільської міської територіальної громади очолив міський голова Володимир Борисенко.
Сьогоднішній наш футбольний матч, він є вже черговий. Це вже другий з ФК «Маестро». Я, звісно, зичу перемоги нашим командам, як одній, так і іншій. Але найголовніше, нам одна потрібна перемога на фронті. Тому ми сьогодні маємо благодійну мету. Наш захід є благодійним. Тому долучайтеся, донатьте.
Від футбольного клубу «Маестро» зі словом виступив український актор театру, кіно та дубляжу, народний артист України, екс-міністр культури України Євген Нищук.
Бажаю здоров'я, дорогий незламний Бориспіль, славна громада Бориспільщини, дорогі батьки, а найголовніше – наші найдорожчі дітки. Справді, сьогодні увесь світ відзначає День захисту дітей. Сьогодні ворог цинічно, жорстоко саме в цей день бомбив Україну, Київ. І, на превеликий жаль, сьогодні загинула дитинка.
Тисячі поранених, депортованих. Проте сьогоднішня наша зустріч – це зустріч сили, незламності і віри в нашу спільну перемогу.
Отож, після урочистої частини команди зайняли свої позиції. І право першому ударити по м'ячу надали Стасику, якого напередодні нового 2023 року разом з родиною евакуювали із Бахмута. Родина наразі проживає у Чернівцях у модульному будиночку, проте вже скоро переїде до своєї квартири до міста Дніпро, адже в їхньому рідному місті від дому нічого не лишилося.
Стасіго! Ваші оплески, друзі!
Стасик разом з татком Денисом та мамою Інною приїхав підтримати команду, в якій грає його рятівник Петро Стоун.
У нас есть наш спаситель, которого зовут Петр Волощенко.
Дегтяр з м'ячем. Дегтяр. Загубив м'яч Дегтяр. Ліщук помиляється.
Вот.
Євген.
И он решил тем самым
Від воріт. Від воріт. Євген Ільченко. Від воріт.
и отвлечь его от будних проблем, да, таких.
Так. Ну що, другий тайм, 0-4. Стас Зінкевич. Дивиться, кому віддати. Пропонував себе Денис Кошкін, не віддав Денис Станіслав.
Ну и, собственно говоря, на его примере, я так думаю, что он решил показать,
Стас вибиває м'яч. Ну там дуже потужно.
как бы, или, точнее, не то чтобы, наверное, показать, а как бы сподвигнуть остальных к тому, чтобы они тоже не сидели, выезжали, спасали.
Дядя Вадя, ну тут що, тут 55-й номер Денис Трегубенко. Я не знаю, як можна просто зіштовхнути Дениса.
Отож, матч відбувався у два тайми по 30 хвилин. У першому періоді бориспільці влучили у зіркові ворота аж 4 рази. До речі, останній гол у першому таймі забив начальник районного управління поліції Тарас Кравчук. Тарас Ігорович розповів, що раніше протягом 12 років він займався футболом.
Це навики, напевно, які були колись. Не всі до кінця розгубив. А взагалі, я сюди прийшов, перш за все, за хорошими емоціями. І, знаєте, в цей такий важкий, дуже важкий, кривавий, проблемний, буремний час ми повинні все зробити для того, щоб наші діти отримували хвилинку радості, щоб їх оточувала безпека, щоб їх оточувала любов. Ми це робимо для дітей, заради наших дітей. І донатимо тим діткам, які втратили житло, здійснюємо роботу для того, щоб наші бориспільські діти і всі українські діти почували себе в безпеці, отримували позитивні емоції, фотографувалися з тими, з ким вони хочуть. А голи, голи приходять, якщо треба хоч трошечки працювати.
У перерві між матчами капітан команди «Маестро» співак Вадим Олейник розповів, що вже вдруге Бориспіль радо зустрічає їхню команду. 2021 року в День міста на цьому ж полі відбувався матч між командою Борисполя та зірковими гостями. Тоді «Маестро» перемогли з рахунком 5-2.
Сьогодні День захисту дітей, і сьогодні, як не сьогодні про це говорити. І ми, ФК «Маестро», команда зірок, команда артистів, Максимально хочемо допомогти дітям, хочемо зібрати кошти і хочемо побудувати ці реабілітаційні центри, щоб вони поїхали до Артеку, щоб вони хоч якось відволіклись від того всього, що в нас зараз відбувається. Тому ми залюбки це робимо. Зараз у нас тур ФК «Маестро» по Україні. І кожен допомагає так, як він може. Знаєте, зараз я думаю, що кожен українець воює і допомагає нашій країні.
Отож, в наступному таймі команді Вадима вдалося забити один гол. Закінчився матч з рахунком 5-1 на користь збірної команди Бориспільської міської територіальної громади.
І, друзі, це у нас відбувся перший матч всеукраїнського благодійного спортивно-концертного туру ФК «Маестро» «Ми з України». І сьогодні мені б хотілося цей кубок, ну, мені так дали, вручити капітану команди, міському голові міста Бориспіль Володимиру Борисенку. Будь ласка.
Після закінчення спортивної частини туру о 18-й годині у будинку культури та мистецтва зіркові гості влаштували благодійний концерт. Поки співаки готувалися, звукорежисери налаштовували техніку, Андрій Джеджула розважав гостей у холі.
Зважаючи на те, що у нас концерт сьогодні безкоштовний, це виключно за вашим побажанням. За 5, 10, 15 хвилин ми вже точно почнемо. Артисти готові, технічне налаштування і все. Тут всі українці, всі мене розуміють? Слава Україні! Слава нації! Україна! Ну, значить, всі українці, все точно перевірили. Я думаю, вже така історія. Я не можу зараз скакати. Ми сьогодні в футбол з вашими пограли. Там, хто був на стадіоні сьогодні? Були, бачили, так? Да? Це знущання над нами. Підготувалися дуже серйозно. Молоді хлопці, ми їх вже тягаємо за їх труси, кажемо, давай, міняйтеся. У нас там команда в сумі за віком, плюс-мінус вже там 1500 років. Коли вийшла ваша команда сьогодні, таке враження було, їх вдвічі більше було спочатку. Думаю, вони цього разу вирішили не 12, там, не 11, а 22 на полі, без заміни. Якщо за руки б взялися, я думаю, що з Бориспільська траса була, за руки б трималися і до Києва б так, всі в синьо-білих формах. Всі Бориспіль люблять!
В тому ж холі управління культури та інформаційної політики організувало безпрограшну лотерею, де кожен міг задонатити 50 гривень на допомогу діткам та отримати невеличкий символічний подарунок.
Концерт розпочався з хвилини мовчання за тими, хто загинув у війні, розв'язаної Росією у нашій державі.
Дякую.
Після усі присутні у залі почули історію маленького Стасика з Бахмута. Петро Стоун разом з хлопчиком вийшли на сцену, аби вкотре нагадати про безчинства Російської Федерації в Україні і безпосередньо в Бахмуті. Стасик – це один з прикладів тих дітей, у яких наш скажений сусід відібрав дитинство. Натомість зі всією своєю цинічною натурою подарував страх та безмежний біль. За 15 місяців повномасштабної війни Росія вбила щонайменше 483 українських дітей і ще понад 1000 скалічила.
Ця історія стала як символом незламності нашої України, наших людей і, перш за все, наших Збройних сил України, які ніколи не кидають ні маленьких українців, ні дорослих. Тому після цієї історії вдалося вивести ще дуже багато людей. Це як приклад того, що не потрібно ніколи зупинятися в допомозі. І сьогодні ми грали тут матч, і дуже багато роботи буде робитися надалі. І будуть виступати перед вами артисти наші, які дуже стараються. Тому я вас прошу, підтримайте нас. І таких, як Стасік, дуже багато в Україні. Але я вважаю, що діти – це наше майбутнє, майбутнє нової України і тої нації, яка більше ніколи не дозволить ворогу ступати на нашу землю. Слава Україні!
Ведучий концерту Андрій Джеджула зауважив, що це 14-й сезон ФК «Маестро». І саме 14 спортсменів, артистів з клубу наразі несуть службу у Збройних силах України. А ті, хто перебувають в тилу, всіма силами намагаються допомогти військовим та цивільному населенню. Тому концерт – це одна з можливостей допомогти діткам, які постраждали від російської військової агресії. Отож, першими на сцену цього вечора вийшов гурт «Авіатор». Чоловіки виконали три пісні, дві з них з ранньою творчістю гурту «Повертайся» і «Манія», які було перекладено на українську, та одну нову композицію «4-5-0». Окрім гурту «Авіатор» своєю творчістю порадували присутніх Денис Мусаєв, соліст гурту «Мозги» Дядя Вадя, заслужені артисти України, український ромський співак Петро Чорний та Віталій Борисюк, а також переможець п'ятого сезону «Ікс-фактору» Дмитро Бабак, який відмітив майстерність бориспільських футболістів.
Знаєте, ось всі мої думки направлені на те, що я сьогодні добре не стояв у воротах, Тому що в Яремчі я був воротарем, думаю, слава Богу, що сьогодні мене туди не поставили, тому що сьогодні 5 голів ми пропустили. Але і в защиті мені сьогодні в захисті було не дуже легко, тому що якщо сьогодні є п'ятий номер тут в залі, хочу передати тобі дуже великий привіт. Пара позвонків точно вилетіло. Немає, да, його сьогодні з нами? Злякався. Ну добре, я хотів сьогодні для нього особисту пісню заспівати, ну нічого, наступний раз.
Після співак виконав декілька композицій. Одна з них «Серце забуде».
Я серце збережу ночей, що правди не сказали. Лишились спомини ночей, які вітри блукали. Кохання менше, ніж життя, плине ніжність небуття.
Повний зал овацій зібрав Петро Чорний. Закінчився концерт виступом Віталія Борисюка. Він заспівав усім відомі і близькі серцю українця пісні.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах, на ті чери і діброви, і дізнався, де моя мила, хай очі чорні брови.
Славетне місто Бориспіль, скільки разів тисячі проїжджаємо повз, буваємо тут. І сьогодні з такої нагоди відкриваємо тур наш футбольний, присвячений благодійний тур збору коштів для 550 дітей, які потерпіли від страшенної війни, які будуть відпочивати в нашому найкращому таборі «Артек Карпати Буковель». І <clears throat> ми від того дуже раді, що будемо мати можливість їздити по містах і спілкуватися, і може грати в футбол навіть з військовими, а потім їх заряджати, надихати потужною українською музикою.
По закінченню насиченого дня виконуюча обов'язки начальниці управління культури та інформаційної політики Ольга Борисенко зауважила, що день був важким, але незважаючи на усі перепони, повітряні атаки, які влаштовував наш ворог, цей день відбувся.
Особисто я задоволена, я вам чесно скажу, сильно стомилися, ми всі стомилися. Тим більше, що було декілька точок, це і благодійний ярмарок, це і футбольний матч, це і благодійний концерт. Але коли люди виходять із зали задоволені, то це самий головний результат сьогоднішнього дня.
Отож, завдяки благодійному спортивно-концертному туру ФК «Маестро. Ми з України» в Борисполі зірковим гостям вдалося зібрати понад 29 тисяч гривень на допомогу діткам, які відправляться на реабілітацію в «Артек Буковель Карпати». Анастасія Фольц, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.